Попри складні умови, щоб взяти участь у церемонії, прийшли, приїхали і навіть прилетіли з усіх усюд колишні партнери і друзі Вадима Тищенка по Дніпру декількох поколінь, ті, що мешкають у місті і далеко поза його межами. З Франції прибув Едуард Сон, з Узбекистану Ігор Шквирін. Відкриваючи захід, до присутніх звернувся генеральний директор футбольного клубу «Дніпро» Андрій Стеценко.
Вот уже больше года, как ушел из жизни наш товарищ, наш друг, хороший семьянин, футболист большой буквы, выдающийся тренер и просто хороший человек Вадим Николаевич Тищенко. В наших сердцах и в нашей памяти оставит большой след.
Потім Андрій Стеценко разом з одним з ініціаторів зведення меморіалу і проведення матчу пам'яті Вадиму Тищенку, його партнером і другом, олімпійським чемпіоном Сеула, заслуженим майстром спорту Євгеном Яровенком відкрили обеліск, до якого згодом поклали вінки і квіти. А колишній гравець команди Едуард Сон мовив теплі слова спогадів і подяки на адресу покійного.
Я брал пример с этого человека. Объясню почему. Это был очень кристально честный человек, порядочный, скромный. И на поле он был самый самоотверженный. Он показывал пример, как нужно играть на поле и отдаваться полностью.
У свою чергу Євген Яровенко подякував усім причетним, хто надав посильну допомогу у тому, що відбулося протягом того дня пам'яті Вадима Тищенка.
Я бы хочу от нашей дружной ветеранской семьи Днепра поблагодарить всех, кто принимал участие.
На закінчення церемонії зі словами вдячності за пам'ять про батька та про виконану роботу від імені усієї сім'ї Тищенко подякував син Сергій.
Спасибо всем большое. Я, наверное, не буду сильно распространяться, было и так уже очень много хороших слов сказано. Давайте просто не забывать то, каким человеком был Вадим Николаевич. Помнить те уроки, которым он нас научил. И он всегда будет рядом с нами.